Усім привіт! Ви на каналі Serafim, і сьогодні ми будемо апати чотирнадцять тисяч кубків. Ну а перед початком відео не забудьте підписатися на мій канал, бо моя ціль тисяча підписників до кінця лютого. Я попробую на Фіні, а якщо я буду типа програвати, то я візьму Фазі. У мене там на ньому одинадцятий уровень. І погнали в першу ігру. Так, ми вже з'явилися і ми на карті Вулканічний парк, ладно. Так. А вона на мене кинула цю свою ерунду. Мені треба ультою достати. Ай, це мені штука помішала, тому я не знаю, що робити. Там желізо одинадцять, я на неї не буду йти. Мені треба десь підхилитись. Так, зараз візьмемо бочку і підемо в цю, цей басейн. Він ж хилить. Так, трохи похилимося, і от там є коп'є, зараз його теж візьмемо. Так, ще беремо коп'є. Ой, там ще щит є, ну там. Ладно, б'ємо його так. Є. Ну та ну і мене зараз б'є. Валимо від нього. У мене навіть зуби вампірів нема. Ну ладно, зараз ми візьмемо фазі і підемо в п'ять, ну, в командні режими. Так, ми з'явилися, ну я вже пішов на фазі, в нас є тринадцятий, я забув, як він називається. І ще є тринадцятий дюк. Так, нам треба зараз пару охранників бити, так раз. Так, ну моя команда добиває, надіюсь, там перше місце. Бо я ще на Фіні зіграв катку і я теж там злив. Мені треба хоч би там, може, дев'ятий, десятий. Так, ще цього зараз охранника вб'ємо. Мені треба щит. Так, треба ще знайти пару. Або моя команда вже лупить всіх. Так багато вже охранників, де вже п'ять штук було охранників. Так, це є ще сьома чи восьма Нікс, восьма Нікс. Так, ми її добиваємо. Вже є двадцять бойців. І от той десятий є челік, я забув, як він вже називається. У нас такий самий, тільки тринадцятий. Так, ну поки таких жорстких нема. Таких прям. Є десятий. А ні, там кабан п'ятнадцятий. У нас, я не знаю, чи на шанси є. Ну може ми його зараз всі завалити. Давайте валим, валим, валим. Давай, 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 давай. І... Та ну у нього цей укол адреналіна. То все, я не знаю. Подивлюся, що там в доміку, може я, може вони справляться. Ну, видно, що вони не справляються там. Та ну, своїм уколом адреналіна вже достав. Там ще Молі є одинадцята, так. Валим, валим. Треба якось відстоювати.
Ладно, Дюк, валимо звідси. Ну я валю, бо в мене шансів немає, і в Дюка теж. Так, ну може ти виживеш. Чого він в доміку стається? Ну і все. Я йому не буду допомагати, бо там того, що п'ятнадцятий кабан є, зараз мене теж завали і все. Так. Ще зараз бочки поламаємо. Мені треба щит. Ой, там Брюс помирає. Біля нього аптечка є. Ну, він мене боїться, та й добре. Що може своєю ультою на мене піти. Мені ще треба. А ні, в мене все є вже золоте. Я думав, що в мене серебряний лук, але в мене він вже золотий. Так. А, і в тій бочці нема цього. Е, щита розового. Ну, підберемо синій, це теж добре. А ні, от я бачу, там є щит. Зараз його заберемо. Ну, він не з бочки випало. З бочки випало оце зелене. Вже сім бойців, ну ладно, йдемо вже. Знаєш, якийсь ще один челік. І тоді до мене вже прийдуть. Бо я точно там не вивезу їх всіх. Може, там пару їх вб'ю, а далі я вже нічого їм не зроблю. Так, є шостий Нікс. Ну, шостого Нікса easy. Тільки головне попасти по ньому. Він бігає туди-сюди. Так, а та ну, якщо б він на капкан попався, я його міг би вбити, того що ну, я на нього всі пулі би витратив і все. Так, все, його кабан завалив уже. Ну і б'ємо. Може, зараз когось ще вб'ємо. Ну там все, все валим. Коротше, ми ще одну ігру пішли, а після цієї ігри е, я включу запись, коли вже буде остання гра до чотирнадцяти тисяч. Так, в нас є команді шістнадцята Сьюзі, це просто, ну, скоріше всього, ми вже виграємо. Так, зразу підбираємо всі аптечки. У нас сильна команда, тут ще є вовк, ну він не дуже сильний, але він може нам скорості придати. Поки що двадцять п'ять чоловік, ну це там пару ще охранників є, або я бачу одного. Зараз ми з його з Максом заберемо двох охранників. Він же першого забирає. І я заберу другого. Чи він забере? Ну, хай він забирає. Так, нам вже є золота граната, нам тільки треба ще... А ні, в нас золотий теж є лук, тільки золоте коп'є. Так, ну, все, ми цю за осу вже забили.
Так, м, тут п'ятнадцятий, а це не той самий хіба кабан, що був в минулій катці, я не знаю. Ну, у нього була друга команда, тут якась є єдна. Так, так, Нік, Нікс впав, но оса зараз її спасе. Ну, тут тринадцята Дона, все я валю. Що вона мене ще зараз завалить. От цей кабан п'ятнадцятий. Ой, є щит. Зараз заберемо його. Ще є тринадцята Дона, ну. Так, а де бджола? Там опять Макс вже впав, я думав Нікс. Ну, вони зараз спасуть його. А я зараз поки кабана трохи полупашу. О, шоста Нікс, треба її завалити. Я зараз за нею буду гнатися. Ай, не можу попасти по ній. Я не дуже вмію, я не дуже стрілок такий, що можу попасти. Ще по якійсь бочці попав. Так, переслідуємо її, ну ходи сюди. Та як я не можу попасти? Та ну, та ладно. Так, все, йдемо до нашої команди. О, прекрасно, вони ще й Дону завалили. Тринадцяту. Ну і кабана, скоріше всього, теж. То все, ми виграли пер... Ну, ми виграли того, що вісім чоловік, ще Нікс є біла і ще якісь два челіка. Це хто був? Орел? Я не знаю. Так, своїми капканами. Підемо до вовка. Ай, я не встиг, ладно. Ну, йдемо за бджолою. Ну да, десь в тій стороні є челіки. Якісь. Так, може ви бачили Нікс, то напишіть у коментарі де. Так, це перша Нікс, ну ще була полярна, може її вже вбила, не знаю. Так. І ще один челік остався. Ну і все, ми виграли. І переходимо в останню гру. Так, якщо ми зараз займемо перше місце, то буде двадцять один кубок. Якщо ми ще займемо, ну, перше місце, то буде рівно чотирнадцять тисяч. У нас є шанс, я так думаю. Бо я ті ігри теж раз, по-моєму, виграв. У нас зараз тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять. Так, зразу підбираємо щит. Ну, тут така собі команда, зараз ми її будемо потрохи валити.
Так, от оцього Раві треба особливо. Ну і ще й Молі. Зараз ми їх двоїх завалимо точно. Та ну, промазав. Так, зараз за Молі йдемо, ай, промазав. Все, я біжу за Молі. І... І все, ми її завалили з бобром. Ну і Раві до побачення. Все круто. А я Раві точно вбив. Ну да. Щось бобер кудись пішов, ну він, мабуть, не з нами, потім до нас прийде. Так, в бочці. Ламаємо там нічого. Нам треба розовий щит. Що можна було прискоритись? Там десятий Брюс, ми їх легко зараз завалимо. Так, ходи сюди, дев'ятий Нікс. Тоже якась команда така собі. Ми її теж зараз на easy завалимо. Так, юзаємо аптечку. Ну і да, ми їх завалили всіх. О, там розовий щит. Та ну, цей Ларі вже другий раз забирає щит. Хай нам дасть трохи. То він тільки восьмий, да? Та він тільки восьмий. Постійно аптечки тирить. Не аптечки, а щит. Так, зараз там Брюс вже допомирає. А, його Нікс возродила. Мені цікаво, де бобер. Вообще бобер десь стоїть. О, він же до нас трохи йде. Добре. Так, тут ще восьма Джейд, ну все, ми її завалили. І в мене нарешті вже є розовий щит. Ще якась команда є. Зараз треба її знайти десь. Так. Нема, а от є Нікс одинадцята. Так, а може вона тут в кустах? Так, її тут нема, значить. Зараз ми підемо там, де м, кусти. Тут їх тільки три, там ще є акула. Вона не дуже нас атакує, то думаю, ми її то теж завалимо. Там ще чотири людини з тої команди осталося. Так, ага, вот тут акула. За неї гонимося за нею. Ну, все, в неї шансів там нема. Так, Нікс добиваємо, все ще два був. А, це ще було, значить, дві команди. Два персонажі з цієї команди і два з наступної, яку ми зараз вб'ємо. Це вже сто процентів. Так, першу ми вже завалили, я не побачу, хто це. Так, значить, воно в там стороні.
А вот, вот, Нікс одинадцять. Ну і все, ми виграли. І нарешті у нас є вже чотирнадцять тисяч. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.